десяте лютого на календарі, дванадцята нуль нуль вже у Києві свою роботу продовжує телевізійна служба новин. Перша звільнена українська територія цього року. Українські військові, зокрема полк «Азов», пішов у наступ на Маріупольському напрямку і вранці вже звільнив селище Широкіне. За даними Ради нацбезпеки та оборони, особисто координувати наступ на місце прибув секретар ен бе о Олександр Турчинов. В цьому секторі знаходиться наш кореспондент Алла Хоцянівська. Вона на прямому зв'язку зі студією. Алла, вітаю. Чи заскочила наступальна операція українських ворога зненацька, які населені пункти вже вдалося звільнити на цей час?
Вітаю, Марічко. Ну, те, що відомо на зараз, що наступ почався о восьмій ранку у напрямку Новоазовська. За інформацією полку «Азов», вони зайшли у Широкине, яке вважається буферною, до цього вважалось буферною зоною. Минулого тижня там двічі бійці Збройних сил України, а також полку «Азов» потрапляли у засідки. Там сьогодні противника вдалося відтіснити. І зараз а, українські військові просунулись у бік Саханки. Запеклий бій тривав також у Павлополі. Зранку бійці Азову знову повернули прапор України на вишку. Ви зараз бачите ці фотографії. Ще на початку зими бойовики зняли український стяг і замінили його на прапор Д Н Р. А зараз його наш український стяг вдалося повернути. У Павлополі а, кажуть, що зараз Павлопіль контролюють українські військові. А, проте, за нашою інформацією, у Азова було підкріплення Збройних сил України також там. А за попередньою інформацією, там було три поранених. У полку Азов повідомляє, що вони просунулись далі Павлополя, і зараз триває біль уже у Комінтерново. Нам це підтвердив особисто Андрій Білецький. Він додав, що бої точаться за Октябрь, Заїченко та Безіменне. Там бойовики також обстрілюють позиції та мирних жителів з градів. Є поранені серед мирних жителів, десять трьохсотих серед військових української армії. Є також інформація, що загиблих немає. На жаль, нашу знімальну групу поки що не пускають туди, адже досі тривають бої, але я сподіваюся, що нам вдасться потрапити на нові від, е, українські позиції військових. Студія.
Дякую, Алла. Це була наш кореспондент Алла Хоцянівська. Відомо, що українські війська, які сьогодні пішли у наступ у Маріупольському напрямку, вже звільнили Широкіно та Павлопіль.
Бойовики накрили обстрілами Новотошківське на Луганщині. Донедавна ціле і неушкоджене селище нині вщент зруйноване. Місцеві жителі ховаються у підвалах. А разом із ними знімальна група Т С Н про наслідки обстрілу Іван Гребенюк встиг повідомити нам телефоном.
Луганська область – один із найгарячіших населених пунктів. І саме в ці хвилини тут триває обстріл. Гатять, здається, мінометами, судячи по звукам залпів. Усього п'ять кілометрів звідси, з окупованого Кіровська. До першого лютого населений пункт був практично цілим. Однак останні десять днів тут суцільна війна, без перебільшення. Що ми бачимо, це зруйновані вщент будинки, школа, інфраструктура. Тут не залишилося майже магазинів, так само не залишилося майже і людей. Щоб ви собі уявляли, три з половиною тисячі мешканців тут було. Нині залишилося усього десь приблизно триста п'ятдесят чоловік. Ось просто зараз ми чуємо залпи і разом з людьми ховаємося у підвалі. Дай Бог, все минеться.
вісімдесят сім разів терористи обстріляли позиції сил АТО за минулу ніч. Семеро військових загинули, двадцять три поранено. За даними штабу АТО, під ударом української артилерії на Дебальцівській дузі противник відійшов лише частково і під контролем російських найманців позиції в районі Логвіного. На схід від Дебальцева вдалося зупинити загін бойовиків «Привід», який прямував на передову. Знищено броньовик та дві вантажівки, якими пересувалися бойовики. В районі Брянки російські війська стягують сили. За добу там зафіксували два конвої. Це загалом два десятки вантажівок з бойовиками та озброєнням, чотири танки та шість броньовиків. І ще одну колону бачили на підході до Донецька – двадцять шість одиниць бойової техніки. За попередніми даними групи «Інформаційний спротив», туди перекидають батальйонно-тактичну групу російських військ.
Ситуація на трасі Дебальцево-Артемівськ залишається складною. Сили антитерористичної операції проводять заходи, спрямовані на блокування та знищення бойовиків на цій ділянці траси.
Українці інспектують Ростовську область. На запрошення Москви українські військові перевіряють військову діяльність в одному з прикордонних районів Ростовської області. Оглянути дозволять п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів території, зокрема військові та оборонні об'єкти, а також літаки. Міноборони через представників О Б С Є попросила дозволу на подібну інспекцію в рамках міжнародних домовленостей, мета яких зміцнити довіру між країнами. Нагадаю, лише вчора очільник Луганщини Геннадій Москаль повідомив, що росіяни розстрілюють українські села з градів зі своєї території. А за даними ер ен бе о, останніми днями кордон незаконно перетнули півтори тисячі російських найманців і триста одиниць бойової техніки.
У Мінську Порошенко наполягатиме на припиненні вогню, відведенні важкої зброї та виведенні з України російських військ. Про це президент оголосив напередодні. Зустріч у білоруській столиці у нормандському форматі Німеччина, Франція, Україна та Росія запланована на середу. На дипломатичний шлях розв'язання конфлікту на сході України сподіваються Барак Обама і Ангела Меркель. Про це вони заявили на прес-конференції за підсумками зустрічі у Вашингтоні. Відтак американський президент і досі вагається, чи давати Україні зброю. Про результати зустрічі далі Наталка Пісня.
Півгодинне запізнення і стурбовані обличчя. Президент С Ш А та німецький канцлер вийшли до преси після більше ніж годинної розмови. Ілюзій, хто постачає сепаратистам зброю, хто вбиває мирних українців, у Заходу немає. Є факти, як і щодо постійних порушень Росією українських кордонів.
And more broadly, Russia has sent in more tanks, armored personnel carriers, and heavy artillery.
Росія надіслала сепаратистам іще більше танків, бронетранспортерів і артилерії. За підтримки Росії сепаратисти захопили іще більше території і вдарили по цивільних.
Uh, with Russian support, the separatists have seized more territory and shelled civilian areas, destroyed villages, and driven more Ukrainians from their homes.
Ми продовжуємо закликати до дипломатичного розв'язання питання.
These are the facts.
Ми також обговорили, як краще допомогти Україні захистити себе.
Uh, but Russian aggression
Одним з найпринциповіших моментів для обох лідерів є неможливість переписування кордонів європейської держави зі зброєю в руках, з порушеннями законодавства і українського, і міжнародного.
Hat die territoriale Integrität der Ukraine doppelt verletzt, sowohl im Blick auf die Krim als auch im Blick auf das, was in der Region
Росія порушила територіальну цілісність України двічі – у Криму, а також у Донецьку і Луганську.
Обидва керманичі – прибічники тези «поганий мир краще доброї війни». Наполягають, санкційний зашморг на шиї Путіна треба затягувати, допоки він не прибере руки від України.
Fully uh, lethal defensive weapons.
Але нарешті вони визнали, це не єдиний варіант, і Україна має право на захист.
dynamische Entwicklung der digitalen Wirtschaft in den
If, in fact, diplomacy fails, what I've asked my team to do is to look at all options.
Якщо дипломатія не спрацює, я попросив свою команду розглянути інші заходи, до яких ми можемо вдатися, аби змінити розрахунки пана Путіна.
What other means can we put in place uh, to change Mister Putin's calculus?
Можливість постачання летальної оборонної зброї – один із варіантів, але рішення я ще не ухвалив.
Uh, and
Американський президент визначився із термінами. Якщо і цього тижня дипломатії переговори знову зайдуть у глухий кут, Америка таки може зважитися на відправку зброї до України. У своєю чергою Конгрес, щоб спростити для президента процес зважування за і проти, взявся за написання відповідного закону. І за цю ініціативу вже виступили і демократи, і республіканці. Більше того, Сенатський комітет з озброєнь також пообіцяв допомогти. З Вашингтону Наталка Пісня, Дар'я Мельникова, Т С Н один плюс один.
Україна може отримати нового генерального прокурора. Віталій Ярема подав у відставку. Цей документ вже сьогодні побачив у Раді народні обранці. Президент Петро Порошенко вніс до парламенту кандидатуру Віктора Шокіна у Верховній Раді, яка офіційно приймає рішення про відставку та призначення генеральних прокурорів. Наразі працює наш кореспондент Ірина Павленок. Вона з нами на прямому зв'язку. Іра, вітаю. Отже, які шанси у Віктора Шокіна обійняти цю посаду? Чи голосуватимуть за його кандидатуру народні депутати?
Марічко, насправді зовсім не чуто, не чула твого запитання, тому просто буду розповідати якби те, що тут відбувається. Подання президента на призначення Віктора Шокіна генеральним прокурором уже є у Верховній Раді. Сьогодні самого претендента ми з самого ранку зустріли у кулуарах. Він проводив зустрічі із представниками фракції. Я нагадаю, ця процедура передує тому, що Верховна Рада затверджує кандидата на посаду уже у сесійній залі. Віктор Шокін у системі прокуратури людина не нова. Із дев'яносто восьмого року, фактично півтора століття, о, півтора, пробачте, десятиліття він обіймає чільні посади у Генпрокуратурі, був слідчим у особливо важливих справах, наразі є заступником, першим заступником генерального прокурора. Із, під його керівництвом розслідувалася свого часу справа Пукача. У дві тисячі п'ятому році саме він порушував справи проти регіоналів чільних Колеснікова та Кушнарьова. А у дві тисячі першому, нагадують знавці, він не захотів розслідувати справу проти Юлії Тимошенко. Ну і, власне, наскільки ми зрозуміли із короткого спілкування з представником президента і з самим Шокіним, призначення його можливе уже сьогодні. Які завдання перед вами ставив президент, обговорюючи призначення?
Я перепрошую. Ми зараз проходимо процедуру згідно регламенту. І я думаю, що коли запитання буде винесено в зал, і зала зробить свій вибір депутати, абсолютно буде офіційно прес-конференція.
Щодо підтримки, то позиції фракції такі. Народний фронт іще не визначився. «Батьківщина» в особі Юлії Тимошенко закликала свою фракцію підтримати Шокіна на цю посаду. І також підтримка у потенційного генерального прокурора є від фракції Бе Пе Пе. «Самопоміч» уже оголосила, що не голосуватиме за цю кандидатуру, так само, як і Радикальна партія. Прикметно, що усі розуміють, що головним завданням генерального прокурора нового буде поламати стару систему, а от далі ведуться дискусії, наскільки людина, яка сама є представником цієї старої системи, може цю систему поламати.
Хто би не був наступним генпрокурором, що дуже важливо, він має зламати систему. На місцях дуже часто.
А Шокін, представник старої системи, може зламати?
От мені чомусь здається, що він от зможе на кадровому рівні до свого професіоналізму, до свого досвіду, до свого віку додати тих, хто допоможе йому систему ламати.
«Самопоміч» вирішила проголосувати проти призначення його кандидатури. Не може людина з системи зламати систему, тим більше таку порочну і продажну, як Генеральна прокуратура. Це дорога в нікуди.
І за нашою інформацією, вже десь за годину тут очікується прибуття президента Порошенка і, ймовірно, що питання призначення нового генерального прокурора буде винесено на обговорення в сесійну залу. Студія.
Дякую, Іра. Це була наш кореспондент в парламенті Ірина Павленок. Сьогодні в Верховній Раді з великою ймовірністю голосуватимуть за нового генерального прокурора.
У ці хвилини у Москві розпочинається засідання Басманного суду по справі Надії Савченко. Він збирається подовжити строк утримання під варту української льотчиці до тринадцятого травня. У суді чекають і на саму Надію. Підтримати її приїхала низка депутатів, а також мама і сестра. Сьогодні рівно шістдесят днів, як Савченко голодує. Через погіршення стану її здоров'я адвокати і українська сторона вже звернулися до суду з проханням відпустити військовополонену під домашній арешт чи під заставу, сума якої складає один мільйон рублів. Напередодні з закликом звільнити українську льотчицю виступили європейські дипломати, чотирнадцятеро міністрів та посол Франції в Є С провели акцію на підтримку Савченко. Тим часом адвокат Надії, який Кремль закидає вбивство російських журналістів, звернулися до Європейського суду з прав людини. У заяві просять терміново вжити попередніх заходів для розгляду справи своєї підзахисної. Йдеться також про загрози здоров'ю та життю Надії. Дев'ять днів по Скрябіну у церкві селища Брюховичі поблизу Львова, де живуть батьки музиканта, відслужили заупокійну літургію. Прийшли туди рідні Кузьми та найближчі друзі. У матері Андрія Кузьменка різко впав тиск. Майже годину жінці надавали першу медичну допомогу, а потім відвезли до лікарні. Батька співака з церкви теж водили під руки. За словами друзів родини, перед тим, як мамі стало зле, вона мала намір поспілкуватися з журналістами та попросити їх припинити спекуляції на темі смерті її сина. Родина Андрія вважає це трагічним збігом обставин.
Андрій просто не відпускає нас. Тут щось сьогодні щось страшне. Ну, просто не відпускає, бачите, і мікрофон в церкві тріщав, і служба йшла, мама погано, тато погано. Ну щось таке, що просто от, я, нема пояснень тому.
І стало відомо, що запланований на двадцять сьоме лютого київський концерт гурту «Скрябін» відбудеться пізніше, двадцять першого березня у Палаці спорту. Всі квитки, придбані на концерт раніше, дійсні. Музиканти наразі ведуть перемовини з більш ніж двадцятьма артистами, які тепер заспівають пісні Скрябіна. Всі кошти з концерту віддадуть родині Андрія Кузьменка. Більше інформації дивіться вже в наступному випуску новин о шістнадцятій сорок п'ять. Тим часом за найгарячішими повідомленнями можете стежити на сайті T S N крапка U A. Прощаюся з вами до завтра.